Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю души істини, що всюди, єси, і все наповняєш, скарби діби, життя подателю, прийди придисилися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блоги душі наші. Святий Боже, сяди, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сяди, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! І нині повсякчаси на віки віків, амінь. Пресвятає Тройце, помилуй помили нас, Господи, учисти ріхи наші, владику прости, беззаконня наші, святий посіти, ціли, немочі наші, імени Твоєго Ра. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. помили. і Сину, і Святому Духу. Й нині повся час, і на віків, амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лука. <про> Бог. Бо твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині на навіки вічні. Амінь, <про> і вселенна радується, Бож на престолі, серце, Спасителя в полум'ї, вогняні видні усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. ради цього, призови мене спасе, пробачивши мої прогрішення, величаємо в тебе, шиті, давчих Христе, бо достоїв ти нас, бути причасника. Щедро присвятого серця твого величаємо, тебе життєдавче давчи Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро од присвятого серця твого. Що він дам, Господеві за все, що Він воздав мені, Величаємо, тебе життя, давчи Бо достоїв ти в нас бути причасниками, щедро від Пресвятого серця Твого. На нього уповає серце моє, він допоможе мені. Величаємо тебе життя давчих Бо стоїв ти нас бути причасниками, щедро від присвятого серця твого, серце чисте створив мені, Боже, й духа правого обновив внутрі моєго, величаємо, тебе життя, давче Христе. Бо достоїв нас бути причасниками, щедро од присвятого серця Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Велича гаємо, тебе життєдавче Христе, Істе, бо достою ти нас бути причасниками, щедро пресвятого серця Твого Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Посквикніте, Господе, вся земля, співайте ж імені Його віддайте славу хвалі. Уся земля нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Севишні. Воскликніте, Господе, вся земля. Співайте ж імені Його віддайте славу хвалі. Господи, помолімося Господи помилуй Ти, святий, єсе Боже, наш, і Тобі славу, осана цю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. амінь Всяке дихання нехай. Хвалить, Господа, хваліть Його Бог святині, ухвалити у тверді сили його, всяке дихання. Нехай хвалить Господа. Ти, що водостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молі. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Премудрість прості вислухаймо святого Євангелія, мир си. І духові твоєму від матея святого Євангелія. Ангелія читання, слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь Свемучня, усе передав мені Отеці, ніхто не знає, Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім сина, такому син схоче відкрити. Прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, я облищу вас. Візьміть моє ярмо на себе й навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. ярмо, Бо моє, любе, і тягар мій легкий. Слава тобі, Господи, слава тобі. Вже від самого початку гріхопадіння Адама і Єви. В ведемському саді гріх руйнує гармонію відносин між людини і Богом, руйнуючи довіру до Бога і спотворюючи бачення обличчя Бога першими людьми. Ще перед гріхом Адама Єви з нетерпінням очікували на Господа, на спілкування з Ним, бігли до Нього, як маленькі діти біжать назустріч з своїм улюбленим татові і мамі, а вже після гріха. Господь сам шукає Адама та таєвукаючи. Адаме, де ти? І Адам відповість, що він чув луну Господа в саду і злякався. Ось перший наслідок гріха, страх перед Господом, і звідси недовіра. І саме це свято, почитання серця Христового, чи не є останньою спробою нашого Господа допомогти людині. Віднайти правдивий образ Бога, Його правдиве обличчя. Серце це давнє слово, давній образ, воно позначає внутрішнє єство людини, її здатність відчувати та любити. В Євангелії від Івана зустрічаємо Христа з пробитим серцем. Христос дозволив поранити себе для нас. Він дав пробити своє серце, щоб ми не занепали. Та не згубили свого життя. І Він дав пробити себе, щоб стати відкритим для всіх нас. Відкриття серця це віддання найсокровеннішого та найінтимнішого для спільного користування. Серце Ісуса відкрите нам усім. Ми можемо увійти в Його найінтимнішу ділянку, заховатися в Його любов. Відкрите серце Ісуса згідно того ж Івангелія Ідвана, це джерело, з якого виливається на все людство Святий Дух, у розмові з Самарянкою о шостій годині, між іншим годині, коли Ісусові пробивають бік. Ісус обіцяє дати воду, яка може втамувати найбільшу спрагу людини, спрагу життя. Цю же джедайну воду Він виливає на людей під час своєї смерті. Кров і вода струмують з цього боку. Це вода Святого Духа, яка тамує спрагу, тому що є виявом найглибшої любові Ісуса. Він все віддає задля нас, щоб ми могли живитися з Його джерела. Ісус виповнює ще й іншу спрагу самарянки – спрагу любові. Шестеро чоловіків було в неї, але жоден не зміг виповнити її тугу за любов. Ісус є сьомим чоловіком, який по справжньому спроможний любити, бо Він має серце, що відкривається їй, серце, з якого струмує любов. Так Івангелія Івана указує нам напробити серце Ісуса, як на джерело спасіння, на джерело вічного життя. Серце відкрите тому, що страждає. Серце Ісуса відкрите для нас, бо воно страждає, відчуває біль. Тільки Той, кого можна зранити, може любити. Лише поранений лікар може лікувати, кажуть греки. Через Ісусові страждання, задля нас Його серце відкрите нам, і біля нього ми можемо спастися. У романі Греха Гріна, кінець однієї афери, автор зображає головну героїню Сару, що вибирає між чоловіком та коханцем. Вона не хоче втратити ні одного, ні іншого. Нарешті й дола їх хвороба, і на смертному ложі вона усвідомлює, що все робила невірно. І в тоді, в пробитому серці Ісуса, знаходить можливість іншої любові. Сара каже, Господи, я намагалася любити і все цілковито знищила. Коли б я вміла Тебе любити, тоді б знала, як любити інших. І далі вона продовжує: Я вірю, що Ти помер для нас. Я вірю, що ти Бог навчи мене любити. Мій біль вже не мучить мене, але я не можу знести їхнього болю. Нехай мій біль триває далі, але вилікуй їх. Від їхнього болю. Боже, коли б ти на мить зійшов з Христа і дозволив мені зайняти це місце, коли б я могла так страждати, як і ти, тоді б могла б цілювати інших, як ти. Амінь. Я називаємо ім'я Ірентоній пошвячую і віддаю найсвятішому серцю Господа нашого Ісуса Христа свою особу, своє життя, свої справи, свої тягарі і терпіння, щоб у майбутньому все, чим я є і що маю, служило тільки для його честі, любові і прослави. Ця моя незмінна постанова належати до Нього цілком, все виконувати з любові до Нього і всім серцем своїм зректися усього, що могло би не подобатися цьому Божому серцю. Тому вибираю собі тебе, о найсвятіше серце, за єдиний предмет своєї любові, за покровителя мого життя, за запоруку мого спасіння, за підпору моєї немочі і непостійності, за досить учинення, за всі мої помилки усього мого життя і за безпечне прибіжище. Час моєї смерті, о серце ласкавости і доброто, будь моїм виправданням перед Богом Отцем Небесним і відверни від мене кари Його справедливого гніву, о серце любові, на тебе покладаю все моє уповання, побоююся всього від мого слабосилля і злоби, але від твоєї доброти, всього, сподіваюся. Знищи, Отже, у мені все, що тобі може не подобатися або противитися. Твоя чиста любов хай так сильно врізбиться в моє серце, щоб не можна було ніколи тебе забути, ані ніколи від тебе відлучитися. Благаю тебе, заради твоєї безмежної доброти, збережи глибоко в своєму серці моє ім'я. Бо я хочу, аби все моє щастя. І вся моя слава полягала в тому, щоби жити і вмерти, служачи тобі. Ісусе, сину Бога Жого, що відкрив ще дроти присвято серце, Бо помилуй Спасидів, що Тебе величаю, О, найсвятіше серце Ісуса! Помилуй нас! серце Ісуса красо пресвітла, помилуй спаси спасид, що тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас! Серце Ісуса сило непереможна, помилуй, спаси спасиди, що тебе величаю. Найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас, серце Ісуса, любови невимовна, помилуй, спаси дих, що тебе величаю. О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. серце Ісуса, веселости, серця мого помилуй, дих, що тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. серце Ісуса, втомлених помочи помилуй, дих, що тебе, величаю. Найсвятіше серце Ісуса помилуй нас, серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, дих, що тебе величаю, О, найсвятіше серце Ісуса. Помилуй нас серце Ісуса, чисте з тих помислів, помилуй спаси тих, що тебе величають, О, найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса, охорони серце моє від порибів лукавих помилуй спаси тих, що тебе величаю. О найсвятіше серце Ісуса помилуй. Nas. Серце Ісуса, покрови життя мом помилуй, спаси що тебе вели о найсвятіше, серце Ісуса, погомина, серце Ісуса надії смерті моїй помилуй спаси що тебе величаю. О найсвятіше серце Ісуса, помилуй, нас. Серце Ісуса на помилуй нас. Серце Ісуса, потіхо моя на суді твоїм помилуй, спаси тих, що тебе величаю. О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Хвала Тобі, серце Христове, я, Божа Божая любове. честь тобі вічна і хвала, у тобі, радість серця мого. Терпіло ти за мене много. Велика страсть твоя була. Серце чисте створив мені, мій Боже. Ого серця, мого серце ясне, ти з болю краялось нещасне, тепер тебе, благаю. я, Погрійте ти нині серце в мене, нехай не буде так студене, все просьба і мольба моя. Один з воїнів копєм серцем проколо. Зрагане, Христе, серце в тебе. Я тебе молю, час потреби. Прийми також серце моє, і так зрани його стрілою, як і твоє в час упокою, зранило, остре копіє, ти зараз витекла крові вода. На груди твої я дивлю. Схились, нехай і я нап'юся, криниці чистої любви знижись до мене, милостиво, душі голодні, дай поживу. Мене ціло обнови Найпаче, обмий мене з беззаконня <кій> мого і гріхів мойого чисти мене, ого серце, я віміть свого чару, явив всю силу свого жару, що нищить всяку кверь тла, нехай любов Твоя мого прийде на грішника, як туча, нехай здержи його сла. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки, віки. Тебе я прошу ще одного. Поста моє серце побіж свого. При собі захист йому дай, там йому буде любомирно, там то возрадує безмірно, бо там йому сотвориш рай. покірно схиливши свої голови, Господа Бога молів, Господи помилуй, Помилуй, Господи, помилуй. Ласкою свого серця. Обсип нас світлом свого серця. Освіти нас терпінням свого серця. Покруши нас. Раною свого серця. Зрани нас. свого серця, Облий нас водою свого серця. Обмий нас. Заслугами свого серця. Освяти нас. Христом свого серця. Скріпи нас тароновим свого серця. Прикраси нас, Милосердям свого серця, огорни нас духом свого серця, поживи нас, жаром свого серця, зігрій нас полум'ям свого серця, запали нас, любов'ю свого серця, наділи нас, достоїмством свого серця, піднеси нас славою свого серця, прослав нас, мудрістю свого серця, навчи нас, радістю свого серця, Ощаслив нас, посіданням свого серця, насити нас у своє присолодке серце, скрий нас. Дай Жити й вмирати дай тебе щораз більше любити тут, на землі на віки вічні. Амінь. Ось милуй нас, Боже, з великої милості твоє молимося, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось тобі, Господи, Боже наш, щоб ти споглянув. На зітхання сльози, плач тих, що постраждали війни, не молимося тобі, Господи, вислухай їх і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за збільшення шанувальників Пресвятого серця Христового, і за вони помилувані були. Ли почитають його, Господи, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну. Благослови захисти воїнів наших, погасив нащаху, ворожнечу застрість, неспокій, подай перемогу і нелицемірну любов до стов, доброчинний спокій, бо угодне життя. Молимося, дивись, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконні, не віддай нам за вчинками нашими в доброті, і дротах. Згадай нас, поглянь нас, стогін з плач людей твої, твоїх. І побач, покору нашу, прости нам всі гріхи наші, відверни в свій гнів на нашу, йде заслужено, молимося двига, слухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, милістю і щедротами, і чоловіку люб'ям, і родного сина, того що з ним присвятим. Твоїм животворящим твоїм духом нині час і навіки вічні. Амінь. Ре чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без затління Бога слово породила, сущу бородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що дозволив копієм серце своє на Христі, проколоти любов свою до нас до кінця, показати спасіння нашого ради. За для молитвого пречистої і непорочної своєї матері, святих сихвальних апостолів, преподобних воносниців нашій всіх святих, нехай помилий, спасе нас, як благий чоловіку, любе. Амінь. Dien vir sovolle goeie Життям, Боже мій Боже Для тебе, боже співа.